Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку про нові пригоди кота Бориса. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Лелеки. Прийшла весна, і пташки повернулися з вирію. Прилетіла й лелеча родина буслів. Борис взявся допомогти їм вибрати дерево для гнізда. Треба обрати тиху місцину, зауважив пан Бусел. Любчику, краще оселитися ближче до лісової галявини, там вирує життя. Не погодилась пані Бусел. Сусіди, годі сперечатися. Я бачив неподалік дерево, яке сподобається вам обом, озвався Борис. Котик показав лелекам крислате дерево. Птахам сподобалось це місце, і вони заходилися будувати. Подивився Борис на цю метушню та й подумав, що робота у пташок складна, і він нічим допомогти не може, тому вирішив прогулятися. Оце на тобі! Що це таке? Котик підійшов ближче до якоїсь штукенції, що лежала на схилі. Та це ж автомобільна шина! Розмірковуючи, на що може згодитися така річ, котик поставив її сторчма. Йой, а це ж затишне містечко для перепочинку, подумав Борис та поліз всередину шини. Кіт зручненько вмостився та аж замуркотів. Не щувся пухнастий, як задрімав. Але Борис був не єдиний, хто звернув увагу на це чудернацьке гумове коло. На шину накинуло оком маленьке мишеня розбишака. Спочатку вона засмутилася, що здобич дісталась не йому, але за мить захотіло пожартувати. Мишеня нишком підкралося та легенько штовхнуло шину. Покришка з котиком всередині хитнулася і раптом почала скочуватися зі схилу, з кожним обертом набираючи швидкість та високо підстрибуючи на камінчиках. «Рятуйте!» – закричав Борис, не розуміючи, чого це світ закрутився. Раптом шина так високо підскочила, що залетіла на те саме дерево, де лелеки будували своє нове гніздечко. Від переляку у Бориса аж захололи лапки. Це ж треба, бусли так старанно працювали над новою домівкою, а ця гумова штуковина миттю розтрощила її вщенц.
На щастя, жоден лелека не постраждав. А навпаки, шина так вдало впала, що сама наче стала справжнісіньким гніздом. Птахи були у захваті від такої несподіванки. Тепер їм не доведеться ще півдня літати туди-сюди по гілочки, щоб побудувати гніздо. Нова оселя вмить готова. Та ще й яка! Не страшній ані дощ, ані вітер. Ба більше, кіт Борис щойно довів, що вона здатна витримати навіть карколомний політ. А Борис від того часу зажив слави неабиякого відчайдуха, адже став першим в лісі котом, який здійснив справжній політ. Намет. Борис прокинувся дуже рано. Він би залюбки накрився ковдрою та ще б поспав. Але на котика вже чекав Голчик. Адже друзі вирішили піти в похід. Вони запланували справжнісіньке сходження на гору з ночівлею. Наче досвідчений турист, Борис серйозно узявся до справи, приготував багато їжі. Закинувши все в наплічник, котик вирушив в дорогу. На ганку вже його чекав Голчик. «Доброго ранку, Борисе! Ходімо!» Їжак теж підготувався, взяв із собою намет. Важкі рюкзаки заважали мандрівникам йти. До того ж здійнявся вітер. Що вище піднімалися друзі на гору, то сильніше він лютував. Буревій наче намагався завадити котику та їжачку потрапити на верхівку. «Може, повернемося додому?» – запропонував Голчик, але Борис вирішив не здаватися і відповів. «Ні, краще поставимо намет і зігріємось». Щойно Голчик з Борисом розгорнули намет, як налетів шквал. Туристи ледь витрималися на лапах, а намет перетворився на парашут. «Тримайся міцніше!» – заволав кіт. Намет тягнув звірят до прірви, але вони не впали, а полетіли. Вітер здійняв брезентову півкулю високо в небо. «Борисе, ми летимо! Дивись, як внизу гарно!» Їжачок був у захваті. «Шановні пасажири, ми наближаємось до хатинки видатного винахідника пана Голчика», – жартував відважний кіт. Замить друзі приземлилися на їжаковому ганку. «Не вийшов у нас справжній похід», – розчаровано промовив Голчик. «Але вийшла найкарколомніша пригода, а завтра можемо вирушити в новий похід», – замріяно сказав котик, поглядаючи на гору.
Збір яблук. Одного разу Борис вирішив пограти у настільні ігри. А для такої забавки потрібна велика компанія. Він хотів запросити ведмедика Бурмила, їжачка Голчика, совеня Сонька та зайченя Дмитрика. Спершу Борис пішов до зайців. Бачить, а родина русаків збирає яблука в садочку. Доброго дня, пані Русак! А ви відпустите Дмитрика до мене пограти? Поцікавився Борис. Трохи пізніше. Ми збираємо врожай, а Дмитрик нам потрібен. Дозвольте допомогти, запропонував котик. І весь день Бориску подобалося допомагати та бути частиною великої родини. Він наввипередки з Дмитриком та його братиком і сестричкою складав красиві рум'яні яблучка до кошиків. Дякую, що допоміг. Візьми яблук, сказав пані Русак і вказав на ящик стиглих плодів. Котик так втомився, що й забув про гру, тому просто подякував та поніс яблука додому. Що далі йшов кіт, то важким здавався той ящик. Усе, я більше не можу. Знесилений Борис сів на узбіччі та сперся на ящик із яблуками. Поки котик відпочивав, у його голові клубочилися ідеї, як дотягти важкий ящик додому. Аж ось на дорозі показалася невеличка вантажівка. До її кузова були прив'язані барвисті повітряні кульки. Водій помітив Бориса, точніше, його ящик із яблуками, та зупинився. Ви продаєте яблука? Поцікавився водій. Ні, але з радістю обміняю кілька яблук на ваші повітряні кульки. Ха, ви, я бачу, справжній бізнесмен, зауважив водій. Гаразд, ви дасте мені 10 яблук, а я вам 10 кульок. Згода, зрадів Борис. Котик прив'язав кульки до ящика, і той завис у повітрі. Тепер не треба було тягти важку ношу, вона й сама могла долетіти. І котик пішов додому, наспівуючи. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.